Відповідь хейтерам, чому консультація коштує триста гривень. Будь-яка консультація повинна бути оплачена. Та робота в цілому. Будь-яке запитання, яке ви задаєте, коштує триста гривень. Відповідь на нього. В цілому. Це не безкоштовно. Взагалі. Ще консультація з кримінального права процесу чи консультація щодо кримінальної справи коштує також від ста до трьохсот доларів, залежно від складності справи вашої чи вашого знайомого в цілому. Будь-яка робота повинна бути оплачена. Погодьтесь, безкоштовно ніхто не працює. Взагалі ніяк. Тому навіщо платити З С У на донати та волонтерам? Краще платіть мені донати, тому що ті донати на З С У та волонтерам пропадуть у їх кишенях. Потрібно завжди підтримувати таких, як я, та правників, які реально вас захищають. Зрозумійте, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, у вас не буде майбутнього. Взагалі ніякого. І не потрібно казати, що яка буде від цього користь. Користь – ваше життя та безпека в цілому. Тому що уряд зробить все, щоб вас відправити на смерть. А я не зацікавлений у вашій смерті в цілому, як і жоден юрист, який реально захищає вас. Я не кажу, що всі юристи та адвокати реально вас захищають. Є ті, які імітують діяльність та просто беруть гроші і жодних консультацій не надають. Взагалі, я надаю практичні, юридичні і неюридичні консультації з Т Ц К Та С П, кримінального права та інших прав в цілому. І свобод, обов'язків і так далі, і так далі. Тому краще мені платіть донат, ніж якомусь З С У, неутвореному законом. Воно навіть не утворено законом України про Збройні сили в цілому. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу, доб'ємо до п'яти тисяч двохсот, а потім до десяти тисяч разом. Разом до перемоги. В цілому. Поширюй відео, роби лайки, репости, вставляй відео на сайти та соціальні мережі. Я дозволяю вставляти своє відео в соціальні мережі.
Навіщо донатити крадіям волонтерам та крадіям із З С У? Краще донатьте мені в цілому, бо я не крадій. І ваші гроші не краду. А чесно кажу вам, що з вами відбувається в цілому. І даю науково-практичний коментар до будь-якого вашого запитання за донат чи за плату. А у вас просто волонтери та З С У, банди оці, виманюють гроші і ніякої користі вони не приносять. Думаєте, що безпечніше у вас стало? Ні, безпечніше не стало в цілому.